Так, ми приїхали на річку класно. Ми того літа тут. Емілі, Еді машина. Іди сюди, Еді, стій. Того літа тут часто приїжджали, зараз сьогодні не так жарко, але дуже багато людей. Хто пікнік робить, хто просто, хто навіть є люди плавають. Ми не брали купальники, але мені здається, що діти точно та й намочаться. Ну, це взяла тільки. Тут десь?
Я хочу.
Ось тут, може туди ближче, не знаю.
Палатка принесу.
Та йдемо потім побачимо. Чоловік взяв палатку, а тут прохладно. А літо тут все-все-все-все просто заповнено людьми. Холодна?
Я падаю, падаю.
А, холодна?
Не очень.
Ну, літом вона і тоді була холодна. Ні, холодна, ой, дуже холодна. Все, пошліть до папи. Та холодна, Емілі.
Не холодная. Не холодная.
Та мені кажеться, холодно.
Туалет.
То взува... А, тоді треба йти по тапочки. Окей. Еді зразу туалет захотів. Ну, тут класно, туалет зразу є. Зараз тапочки візьмемо. Еді, ти сильно хочеш? Давай, побігли.
Ничего не трогать.
Да, тут зразу багато туалетів, дуже зручно. Літом, звісно, очередь. Я Еді видивився, там уже стоять машини з їжею. Не знаю, морозиво є чи немає. Там такі. О, навіть є площадка. Але діти щось ні разу не гралися. Душ є, можна змитися.
Да.
Пошли, Еді, до наших.
Я как
Скільки в нас двадцять п'ять градусів, я щось думала, не так жарко. Надо було все-таки брати дітям купальники. Ну ладно.
На таких штучках їздять, перевіряють, чи мусор є, ну чи повні баки, чи не повні. Зять пішов звати, бо діти, їм скучно, тут майже нікого немає, а вони там багато діток, то Емілі ближче, ближче до них. Бо ми щось не подумали, не взяли їм хоча б, ну не плавати, але купальники треба було взяти. Ми граємо тут в волейбол. Ми вже прийшли, діти на площадку. Емілі вділа папину футболку.
The horsey. Мама.
Зараз, Емілі.
Мам, поможешь мне?
Я шукаю Еді, роз, розкатую Емілі. Еді заліз сюди. Каже, мам, я тебе хотів пранкануть. Боже, що ці діти понаучувались в інтернеті пранкануть.
Я уже много каталась.
Все, не хочеш? Акуратно.
Не горячая.
Спускайся. Давай, молодець. Да, да, обнімай. Не хочеш?